Окупаційна влада Криму готується до української операції зі звільнення півострова. Про це свідчить те, що там встановили жовтий, тобто високий рівень небезпеки. Підрозділи ФСБ повинні посилити контроль за транспортом, переміщенням російських громадян та іноземців. А місцеві МНСники наказали провести ревізію спецобладнання для здійснення рятувальних операцій. На думку української розвідки, такі заходи безпеки є ознакою підготовки до початку операції зі звільнення Криму українськими силами оборони. Разом із тим, це може свідчити і про провокації російських спецслужб щодо місцевого населення. Самі ж окупанти активно намагаються атакувати на Донеччині. Стрілецькі підрозділи ворожих військ спробували прорвати рубіж оборони прикордонників. Ворог також задіяв резерв, однак реалізувати план їм не вдалося. Наші прикордонники їх зупинили. Окупанти відійшли з втратами, 5 вбиті, ще 13 поранені. Сьогодні росіяни обстріляли Херсон, одна людина поранена. Із травмою грудної клітки її доставили до лікарні. У селі Нова Кам'янка на російській міні підірвалися двоє чоловіків. Їх шпиталізували з травмами кінцівок. Про звуки вибухів повідомляли також жителі Запоріжжя. Згодом з'ясувалося, що російський снаряд здетонував у полі поруч з селом. Постраждалих, на щастя, немає. Росіяни також обстріляли Марганець на Дніпропетровщині. Троє людей постраждали, зокрема 12-річна дівчинка та дві жінки 52 та 60 років. Наразі вони доправлені до медичних закладів, також пошкоджені будинки, господарчі споруди, лінії електропередач, газопровід та водопровід. Вибух пролунав також у Києві. Щоправда, це були не наслідки ворожого удару. За попередніми даними, на території колишнього заводу вибухнув газовий балон. Одна людина загинула, з-під завалів витягнули трьох людей, ще шістьох на цей час намагаються врятувати.